четвертого липня відзначають День Національної поліції України. Саме цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році Нацполіція України склала присягу. І вже за декілька днів перші патрульні поліцейські вийшли на вулиці Києва, згодом Львова та Одеси. Потреба в реформуванні правоохоронних органів виникла після Майдану. Україна, наслідуючи приклад Грузії, створила національну поліцію замість тогочасної міліції. Реформа передбачала не просто зміну назви, але й принципів роботи, структури та підходів до забезпечення правопорядку, тобто перетворення міліції з репресивного інструменту в сервісну службу для населення. Задум успішно втілився у життя. Рівень довіри громадян до правоохоронних органів збільшився через підвищення прозорості та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення робота поліцейських стала ще більш важлива та небезпечна. Частина особового складу сьогодні дає рішучу відсіч ворогу на передовій. Ви не лише борці за закон і порядок. Сьогодні ви також бійці оборони, захисники України, її свободи і незалежності, зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Б'ються заради нашої держави на фронті і забезпечують правопорядок у тилу. Ті, ким варто пишатися. Окремо вітаємо кременчуцьких поліцейських, адже саме ви щодня слідкуєте за правопорядком і віддано служите мешканцям громади. Як написав на сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький, хай сміливість та сила ніколи не полишають вас. Перемоги вам, миру і щасливого життя в найкращому місті України. Вітаємо всіх працівників Національної поліції із професійним святом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.